Хей Хей Хо, з вами MAMBO, і сьогодні я знімаю перший влог на своєму каналі. Тому давайте пошвидше почнемо. Як ви вже здогадались з назви цього відео, сьогодні я буду говорити про те, як я переїхав. Але я переїхав не в новий дім, а в іншу кімнату. Спочатку я вам покажу, де я робив всі відео до цього часу. Позаду ви бачите моє ліжко, ліжко мого брата і великий робочий стіл. Тут стояв ноутбук, де я і робив відео. Так само в мене була велика шафа. Як бачимо, нічого незвичайного. А тепер я переходжу в свою нову кімнату. Як бачимо, тут зразу є відлуння. А все це тому, що тут ще не все стоїть. Переїхав я сюди тільки вчора. Так, от моє величезне ліжко, тільки воно ще без матраса. Матрас ще не приїхав. Шафа в мене тепер окремо відділена. Всередині ще трохи пустовато, але, як бачите, місця багато, тому це все можна заповнити. А от і мій робочий стіл. А уважніші люди могли замітити он це. Саме це я покажу в наступному відео, якщо тут буде 5 лайків. Так, 5 лайків це небагато, тому що я пробую новий формат, і якщо вам сподобається, то я буду знімати більше блогів. Блогів, блогів. І adiós, mis amigos!